Але головно не що написано, а як написано. Хаюшки! Сьогодні поділюсь враженнями на книгу «Владики Імператорів». Це продовження дилогії «Сарантійська мозаїка» від Гая Гевріла Кея, видана апріорі. Я зробила усе, щоб уникнути спойлерів, тож давайте починати. Що ж у книзі? Історія триває. Мозаїка створюється, колісниці піднімають пил на іподромі, місто міст сяє своїми куполами, імператор та імператриця плетуть інтриги, а простий люд живе своїм життям. Але головно не що написано, а як написано. Я назву три причини, чому цей цикл шедевр. Персонажі живі, кожен діалог, кожна думка, кожен вчинок – це не просто текст, а історія справжніх людей. Автор майстерно виписує характери, роблячи їх унікальними навіть у дрібницях. Ефект метелика. Будь-яка дія або репліка впливає на майбутнє. Кожне слово має значення, і коли ти починаєш помічати ці зв'язки, мозок а потім ти усвідомлюєш, що це лише половина книги. Багатогранність історії. Одна сцена може бути показана з перспективи декількох персонажів. Уявіть собі перегони на колісницях. Здається, все просто. Хтось виграв, а хтось програв. Але завдяки стилю автора ти буквально відчуваєш азарт. Ти ніби стоїш на іподромі, спостерігаючи за цими чоловіками, що женуть четвірку своїх коней в пошуках вічної слави. І це лише верхівка айсберга. Книги наповнені дрібницями, які важать як скелі для побудови цієї історії. Але найкраще відкривати їх самостійно. Тож читайте, а потім напишіть мені свої враження, щоб ми разом повернулися до величної Сарантії.